Всім привіт! Це космічні проекти далекого майбутнього, які допоможуть нам колонізувати галактику. Але чи можливо їх втілити в життя? В минулих відео я вам розказував про двигуни майбутнього та як знайти життя в космосі. Проте в галактичних масштабах ми все одно не змогли б подорожувати навіть з іонними та ядерними двигунами. А чи є технології навіть кращі за ці? Давайте дізнаємось. Проект daedalus. Над ним ще в 70-х роках працювала британська міжпланетна спільнота. Це перший проект міжзоряного корабля довжиною 200 метрів і масою близько 53 тисяч тонн, який складається з двох ступенів. Збирати його планували на орбіті, а рухатись він мав за допомогою імпульсного термоядерного двигуна, який працював на паливі з дейтерію і гелію-3, який, до речі, дуже дорогий, та проте його дуже багато на місяці, але на відміну від Оріона, він використовував більш чисту енергію. Якщо в Оріона для запалювання ядерної реакції використовувався ядерний детонатор, то в Дідала це був потужний лазерний промінь. План був такий: в камеру з реактором з вікнами подається мішень у вигляді маленької таблетки з термоядерним паливом, яку поцілює лазер. Таблетка розігрівається до неймовірних 100 мільйонів градусів за Цельсієм при тиску мільйони атмосфер, чого достатньо для початку термоядерної реакції, в результаті чого відбуваються мікровибухи потужністю в декілька сотень кілограм тротилу, а плазма прямує до магнітного сопла. Це зменшує радіаційний фон і зменшує масу зарядів, завдяки чому можна організувати до 250 мікровибухів в секунду. Таким чином, Дідал позбавляється оріонівських важких та ненадійних амортизаторів. Передбачалося, що швидкість викидання газу для двигунів першого ступеня складе неймовірних 10 600 км за секунду, а для другого двигуна 9600. По задумці розробників, перший ступінь відстикується, розігнавши зірколіт до 7,1% від швидкості світла, після чого включиться двигун другого ступеня і збільшить швидкість до неймовірних на сьогоднішній момент 12% від швидкості світла. Це майже в 4 рази швидше за Оріон. А якщо ви не знаєте, що це за такий корабель Оріон, то переходіть на моє минуле відео, посилання в описі. В склад корисного вантажу входить телескоп, наукове обладнання, а також 18 зондів для вивчення планет та зірок. Зонди відстиковувались б за декілька років до прибуття.
Хоча цей проект продуманий і вважається першим теоретичним доказом, що міжзоряні подорожі взагалі можливі, основною проблемою залишається реалізація деяких технологій, наприклад, лазерно-термоядерний двигун і видобуток палива для нього. І ще він не продуманий для того, щоб тормозити та виходити на орбіту планет. Проте його не потрібно відносити до фантастичних та неможливих проєктів. Астра. Цей проект розроблявся в 80-х роках. Його ціллю була доставка сотні людей не дальше ніж на 10 світлових років. Це була б експедиція в один кінець після відкриття першої екзопланети, придатної для життя. Подорож тривала б від 100 до 200 років, що в 2,5 рази довше за Дідал. Цей корабель вже знайомим для нас ядерно-імпульсним двигуном. Але стоп! Якщо цей двигун для вас не знайомий, то переходіть на моє минуле відео про космічні двигуни далекого майбутнього. Я про нього там вже розказував. Посилання в описі. Стартова маса 122 500 тонн. Причому більша частина маси приходить на 320 тисяч ядерних зарядів, які вистрілювали б з 50-метрової електромагнітної гармати з частотою від 2 до 5 разів за секунду. Снаряди вибухали б до кількох кілометрів від корабля, а відбиваюча плита обрамлялася величезними, до 10 кілометрів в діаметрі кільцями з понадпровідного магніту. Тоді більша частина плазми, що утворюється, повинна була б викидатися потужним магнітним полем і відкидатися як реактивний струмінь, завдяки чому відпала б можливість придумувати технології для охолодження плити, але амортизатори, як в Оріона, залишились б. Збирати корабель планували на орбіті. Спочатку деталі виводилися на орбіту над важкими носіями, а після буксир виводив їх на високу орбіту. Для людей, які б займались виробництвом корабля, хотіли побудувати окрему величезну орбітальну станцію, а після виконувався б гравітаційний маневр за допомогою Венери. Сам корабель з чистою масою, тобто без палива та корисного вантажу, важив би 18 500 тонн, 8 тисяч для наукового обладнання, 4500 припаси для екіпажу, ще 2,5 тисячі на обладнання та розгортання поселення, два багаторазових корабля на системі Буран для посадки на планету.
А головним об'єктом була обертальна секція на магнітній підвісці в основній структурі корабля. Там планувалися пасажирські та вантажні відсіки та гідронатні сади для генерації кисню та виробництва їжі. Наступним міжзоряним проектом став Longshot, в якому теж пропонувалось використовувати термоядерну реакцію на основі дейтерію і гелію-3. Цей ж проект подав три варіанти видобутку гелію-3. Перший – це синтез на прискорювачах частинок, другий – захоплення сонячного вітру, і третій – зовсім фантастичний – видобуток з атмосфери Юпітера. Планувалося досягнути всього 4,5% від швидкості світла. Подорож до Альфа Центаври склала б аж 100 років, наприклад, Дідала – це 33 роки. Стартова маса 396 тонн, з них 264 тонни на паливо, яке розміщувалося в системі циліндричних відсіків навкруг корабля, які повинні були б скидатися по мірі їх спустошування. Корисне навантаження 30 тонн. Це фотокамери, ультрафіолетові телескопи, магнетометри і інші наукові прилади. Для зв'язку з Землею передбачалося використовувати ядерну енергетичну установку потужністю 300 кВт. Проте антена була б маленька, тому швидкість зв'язку складала всього 1 кБ в секунду. А тепер невеличка пауза. Щоб не пропустити наступних відео, підписуйтесь на канал, будь ласка, та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити новинок. У мене ще багато цікавого. В 2009 році британська міжпланетна спільнота разом з фондом Dial Zero запустила новий проект під назвою ікар. Він базується на розробках Дідала і може стати його удосконаленою версією. Зірколіт повинен досягти будь-якої зірки в радіусі до 15 світлових років, а це, на секундочку, 56 зірок. Ікар візьме до 20 зондів для вивчення системи, це як орбітальні, так і посадкові зонди. Ну а по дорозі до цілі він повинен вивчити міжзірковий простір, а також він повинен, на відміну від Дідала, затормозити, щоб вийти на орбіту, а не просто пролетіти крізь систему. І найголовніше, розробники хочуть відмовитись від гелія-3 і перейти на чистий дейтерій. Так, багато енергії буде йти разом з електронами, але дейтерій набагато доступніший. Також в рамках проекту Персефона команда Ікара розробляє технології, які в майбутньому зможуть відправляти людей до зірок.
Вони працюють над локальною і адаптивною екосистемою космічного корабля, здібною підтримувати життя людей протягом тривалого польоту. Не забувайте про вподобайку, якщо вам це відео сподобалось, та пишіть свою думку в коментах. А якщо ви хочете, щоб канал розвивався, ви можете підтримати мене фінансово. Всі реквізити в описі. Вірте в ЗСУ і слава Україні!